Слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про такий висотомір, як TruPulse. Отож, як ви зрозуміли, даний висотомір – це сучасний, який базується на основі лазерних технологій. Модель це в нас є TruPulse двісті бі. І е, маємо нескладну будову, тобто у нас є окуляр-об'єктив, тут для коригування зображення, включення, е, заміна батарейок у нас тут проходить в цьому місці. Також він може кріпитися на монопод і також він може передавати свої дані через е, Bluetooth технології на е, інші пристрої, наприклад, е, ноутбуки і так далі. У футляр наш є, у нас е, є також е, спеціальний фільтр, тому що ми можемо працювати з ним е, в лісі, і коли в нас немає перешкод, ми можемо працювати без цього фільтра. Тобто лазер відбивається від дерева, повертається назад, вираховує відстань і, відповідно, через тригонометрію кут е, ми маємо висоту дерева. Якщо ж в нас дуже багато лишніх об'єктів, дуже густий підлісок, наприклад, багато гілок чи якісь е, сторонні об'єкти на шляху, то рекомендується використовувати фільтр. Ось він тут вставляється на магніті. Але коли ми використовуємо цей фільтр, то ми маємо відбивати від спеціального катафоту. Тобто це такий катафот, від якого буде тільки е, фільтр відбивати промінь, інші об'єкти він буде нехтувати. Це точніше, але зато треба носити вже відповідно катафот. Принцип роботи такий. Тобто ми вмикаємо ось тут, потім ми візуємо, вибираємо, перепрошую, ось цими двома кнопками відповідний режим. Режим тут во називається ейч ді ейч ті. І е, візуємо на дерево. У нас о, ми отримуємо, ми отримуємо відстань до дерева. Потім ми візуємо на, на основу висоти і на висоту дерева, і вона у нас показує. Зараз спробую вам продемонструвати. Ось так в цьому режимі можна буде бачити. Так, трошечки зле видно, ну о, нічого. Е, таким чином ви зможете відповідно визначити відстань до дерева і висоту дерева. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Не забувайте робити підписку, ставити вподобайки і донатити на зе ес у. Все буде Україна!